Тепер будемо будувати.
Блін, підписники! Мене, мене Іринка спіймала в тюрму, випусти мене відсюда. Ой, я вибрався якось тут опять. Блін, випусти мене відсюда.
Я, я не випущу, поки ти зі мною не будеш як там батлитись чи як.
Е! І вообще я блока ламати не можу. О, чо?
Бу-ха-ха-ха.
Это що? А чо это? Я це не можу ламати. Чо там? Що я? А! То блін! Ти випусти мене відсюда! А, або я зламаю це.
Нет.
Блін, це не ламається. Іринка, випусти мене відсюда! Будь ласка.
Я то можу.
Так. Ну, А за а що, за що ти мені в- ти мене випустив? А, я в- ну, блін! Куди ти мене?
Вона тебе виталкує.
Ти мене підкал, підталкуєш? Какашка! Ну випусти мене відсюда.
Я. Буде будувати і випущу.
Буду будувати. Так.
Як ви думаєте, його це випускати, це щоб пограти з ним?
Коротше, підписники, я з- вона, вона хоче, щоб ви всі підписались на мій канал і лайкнули це відео.
Тоді це коротше. Ладно, давай.
О, кстати, вона, походу, замітила, що лайкнули ви відео. І все, вона мене випустила. Підписники, дякую велике. Ти мене ви... Ти мене випустила?
Випустила. Давай, все, давай.
Дякую! Уху!
Давай.
Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. Ми сьогодні будемо з Настю строїти построєчки. Будемо.
Настю!
Дим на ко- домик на колесиках.
Ти з Настю сказав!
Якою на. А, да. З Іринкою.
Я з Я Ірина!
З Іринкою, зі... Зі... Зір... З Іринкою, з Іриною, Іринка, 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 вибачте, будь ласка, пане.
Ірина!
Вибачте, будь ласка.
Все, давай, начинаем. Давай.
Ладно, все, ще будемо строїти за десять секунд дім на колесах. І все. Так. Так, стоп. Так, три, два, один. Все, час пішов. Так, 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 треба строїти.
Та, блин, ой.
Так, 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 строим, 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 строим. Опа, давай, давай, опа. Ой, блін, час вийшов, час вийшов, капець, блін.
Я не знаю, що побудувала, я якісь. О, ти якось.
Офигеть, блін. Е, ладно. Я... В мене ліпше все ламаємо.
А, а в тебе має впасти, в тебе взагалі я не знаю.
От я тобі ще креатив ви... виключу і буду опять тролити.
А я тут з тобою не буду знімати відео.
А, Ладно, все.
Все, ось я курити.
Все. <laughs> Що?
Все, давай.
Все, так, одна хвилина, так. Так, короче, ми вимикаємо мікрофони. Все, я вимкнув.
Блін, я не люблю таке.
<laughs> Так, тепер, е, підписники, ми маємо оце от. Ну, короче, все, час йде. Тепер відправляємо оце. Все, тепер час пішов. Опа, тепер строїмо, строїмо. Так, все, час нормально вже пішов. Не так, як в прошлій попитці, бо мені тоді не вийшло. Опа, опа. Бо в мене телефон щось не засік час, непонятно чого. Опа, ой. Отак от. Тепер ставимо отакий от, отакий от паркан. Опа, ліжко, верстачок, пічечка. Тепер ставимо отак от блоки. І тепер тут ще робимо, щоб ми могли піднятись. Опа, отак. Ставимо. Так, час кінчається. Так, я вже все построїв майже. Е, що ще построїти? Я не знаю, так, так, так. Тут в мене все построєно, так, так, так. Ладно, опа, отак от я тут дострою. Опа, отак. Все, час вийшов, тепер. Все, час вийшов. Час вийшов. Іринка. Час вийшов.
Ей.
Все.
Та в мене там якісь крики, блін! А ти не зняти.
Ну ти не знімай. Ну тоді не роби.
Руку!
Та чо так?
І що?
Я ну, теж це рішила. Ага, блін. Ну, капець.
Він
Ну ти не достроїла, ну все одно красивенько би вийшло, якщо б тут достроїти, тут е, пару, пару блоків доставити. Опа.
в тебе.
Ну от, це все, що я встиг, от.
А я не знаю, що я руль роблю.
От, руль. Ой, от руль крутий.
А мож- А можна я теж так зроблю руль потім?
Можна.
Просто я не знаю, як робити руль. Коротше, оце, я не знаю, ми там знімали з ним відео.
Ладно, все, тепер забираємо оце от все, отак от.
Це, це да.
Забираємо. Сет нуль.
Блін.
Отак. Ой.
Ти допоможи мені?
А тільки колеса забрав, блін. Опа. І тепер отак от. Блін, підписники, тільки вибачте за фонові звуки, у мене завжди фонові звуки.
Мене теж.
Та, бо тому що у Іринки Олежик. У неї є цей братик, звісно.
Ну ти... О, в Дениса теж скоро, можливо, буде сестричка.
Не буде, не буде, не буде. Я, короче, ще не строй, не строй, не можна.
Блін.
Все, ще буде, ще буде за п'ять хвилин.
Можна.
Це буде набагато крутіше буде, ми будемо строїти.
Все, вимикай мікрофони. Я ще напишу, коли буде час йти. І раз, два, три. Все, час пішов. Відправляємо. Тепер строїмо такий от домик. Такий от. Так. Опа. Так. Надіюсь, я вже построю, бо тому що я великий ще хочу построїти, дуже великий. Отакий от. Отакий от, бачите, який здоровений. Просто здоровений. І підписники, будь ласка, ще під, підтримуйте мене підпискою, лайком, тому що м, я хочу теж бути таким популярним. Я, я з дитинства мечтав це і зробити свій YouTube канал. І бути там популярним. У мене нічого не вийшло. А інші навіть на телефоні знімають, і у них все залітає. Чого у мене нічого не вийшло? Я на комп'ютері, я вообще ігровому комп'ютері. Чого так? Ладно. Тепер строїмо. Так, ладно, ми щось відійшли від діла. Треба строїти все. Так, стоп. Стоп, Іринка, стоп, Іринка, стоп, Іринка, стоп, Іринка, не строй, не строй.
О.
Е, я, короче, мені треба один блок взяти. А, ні, в мене є блок.
Окей.
У мене є блок. Ладно, все, я вмикаю мікрофон.
А до мене буде виключено. Е, ладно.
О, заходимо.
А чекай, постав на паузу, будь ласка.
Я поставив!
Денис! Мені треба як там оце. Все, давай.
Все, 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 включаю. Все, я вмикаю мікрофон. Так, блін.
Блять, забула вимкнути. Зараз вимкну.
Так, у мене все біле буде. Я не знаю, так нормас чи ні. Е, ладно, опа, опа, опа. Давай, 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 опа. Так, опа, і робимо отак от. Отак от буде. Це якась тюрма, мені кажеться, буде. Ну нічого, нічого не буде так. Тут така от штука. Так, беремо тут блок. Быстренько, быстренько. Так, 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 якщо він тут є. Опа, опа. Змінюємо тут. Ой, блін. Опа. Де? Що за? Опа. Само стекло. Блін, ніч, конечно, бісить. Ладно, ще я пропишу команду. Time set day. Опа. Все. Блін! Дві хвилинки осталось. Що так быстро час іде? Окей. Отак от строїм, строїм, строїм. Не відволікаємося ні на що. Ба, отак. Строїмо, ні, не відволікаємося ніколи. Ніколи в житті. Отак, то так. Опа, опа, все. Так, опа.
Опа. І тепер строїмо в отак от. Тут а, буде велике стекло. Така от, отаке, отака от, отаке от вікно. Отаке. Офігеть, отут ще можна отак от зробити, дивіться. Так от круто, подивіться, правда? Отак. Е, таку от кришу будемо строїти. Так, ще дві хвилинки осталось, нічого. Так, опа, строїмо, строїмо, строїмо. Так. Так. Капець, я так тільки що швидко строїв і ні разу не ошибся. Ніфіга собі, так, опа. Е! Окей. Опа. Тепер, офігеть, мене непогана така хатка виходить.
Денис, постав на паузу. Денис!
Я тут, я тут, я поставив. Я просто мікрофон ще мав довго включати.
Блін, чекай, я маю, а де знайти цей блок? Як там решетки, кстати, знайти, а то я вже забула.
А, ну я тобі можу дати.
Чекай, не тільки, до мене не.
Ой, ой-ой-ой, тільки я забувся, що не треба підглядувати. Окей, просто. Ой, я бачу, я тільки ступеньки. Отак. І все, я тобі в...
Просто, просто.
Все, бери. <laughs>
Е, чекай, блін, я що їх брати до... Де вони? Е, где? Чекай, Денис, ще раз можеш мені дати?
А, блін, а мене вже нема.
Е...
В смысле, де вони? Подивись в інвентар.
Чекай, а зараз я їх знайду.
Ей, короче, шукай.
А вот знайшла!
Окей, фух, все. Все, включати таймер.
Так.
Все, я включив. Так, все, мікрофон вимикаю. Отак от, все, вимикаю. Тепер, тепер, тепер ми маємо тут строїти все.
Блін, теж за...
Отак от. Строїмо отаке от, опа. Тепер строїмо отаке от, опа. А, тут можна замінити блок. Отак, ось сюди. На отакий от. Отут от теж отак от робимо. Бо тому що так буде погано. Опа. Тепер. Е... Так, стоп, стоп, стоп. Стоп, Іринка, не строй.
О, мені якраз треба блок теж взяти.
Так, мені треба один блок, короче, взяти. Я, я забувся. Короче.
А блін, а блін, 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 блін.
Так. Оп.
Чекай, я, я теж зараз візьму, чекай, один блок.
Отак от. <laughs> Отут а, буде така от. <gasps> Стоп! М, Зараз пауза ж, я ж не можу строїти, то я цей не строю.
Опа, а в мене дуже непогано виходить.
Ти взяла, ти взяла блоки? Ти взяла?
Що?
Ти взяла блоки?
Да.
Окей, окей, все.
Чекай, скільки часу? А скільки часу?
Е, одна хвилина чотирнадцять секунд.
Окей, давай.
Так, все, включаю. Так, мікрофон вимикаю. Блін, часто потрачу.
Так, опа. І тепер, е, так, строїмо отакий от диванчик, як я нечайно построїв, просто, е, ну, я не міг, ну, не можна було строїти, бо тому що е, часто не йшов. Ось. І так, треба строїти оце, оце, опа, отак от. С- е, пічка, верстачок. Е, так, треба ще щось построїти. От отак. Де він буде сидіти? То ставимо отак от. Е, отакий от диванчик, пусть буде отакий от. Е, тут, щоб ще хтось міг посидіти, можна отак от зробити. І все. Круте у мене виходить. І, кстати, мені треба такий от блок. Так, підписники, ще я быстренько його, його знайду. Опа, ось. Він, це от блок, і ще його, я ще отак от роблю. Опа, опа, опа. І так, стоп, стоп, стоп. Стоп, Іринка, не строй. Мені треба один блок взяти.
Чекай, а можна... Чекай, блін, мені треба дещо придумати.
М. Так, мені треба фари зробити.
Ладно, ладно.
Коротше, не строй.
О, я придумала, чекай! Я теж візьму, чекай. Моя.
Блін, навіщо я це сказала? Ти у мене ідею украла.
Та ні, в мене вже давно було зроблено так.
А. Так, блін, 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 блін. А, а де цей блок?
О.
А, от, от. Е, і треба тепер мені золотий блок. Золотий. Ось тепер е, беремо золотий блок. Оп. Отак от. І все, короче, мо- можеш, можеш зас- вже строїти. Кстати, вісімнадцять секунд остається. Вимикаю, я вимикаю мікрофон.
Бля, ладно, мене хай буде включений, я не знаю, що вже побудувати, коротше.
Так, все, підписники, я все вже зробив.
А ні, я знаю, а ні, я не встигну, схоже.
В принципі, отак от я ще можу.
А можливо, кстати, встигну.
Офигеть.
А ні, а ні, а в мене тут нема місця вже.
Опа, опа, опа. І опа. Все, так от я все построїв.
Коротше, все, я побудувала.
Отак. Все, час кінчився.
Що, о? Все, давай я перше до тебе.
Окей, окей, іди.
Фух. Ого.
Бачиш, така от машина.
Хоча в мене не так зроблено, але гарно.
<laughs> Ну да, м- мені кажуть, у мене реально круто вийшло. От. Так.
А в тебе ззаді нема оцих штук?
Е, яких штук?
Червоних таких.
Нет, нема.
О, у мене там чил-зона, кстати, є.
От, от бачу такий от диванчик, бо щоб могли тут сидіти, бо тут можна поспати.
Це давай йдемо до мене. Чекай, йдемо.
Чекай, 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 тут ще можна отак от поспати, тут можна поварити, можна щось крафтити.
Мене тут вікно.
І отут є цей от водитель. Тут у нього теж такий от диванчик і ще для когось. Там посидіти, якщо йому не поміститься все. Давай, я до те.
А можна я поправлю? А можна я теж поправлю?
Ну, ладно, тільки не зламай нічого.
Ладно, а ні, ладно, ні, ладно, йди до мене.
А, а, стоп, я можу.
О, офигеть, у тебе там цілий пляж. Я перше оце от замітив.
Так.
Так, ладно. Паркурчик. Офигеть. Ні, ніфіга собі, а круто. Кабіна. Ага. Сундуки. Нічого інтересного нема. І тут цілий пляж, можна віддихати, можна.
Да, можна дивитись, куди їдеш, тут прямо загоряти можна.
Е- можна покидатись золотом, наприклад.
Йо!
Ось.
Ну, кстати, диви, які в мене, диви, в мене тут є.
Я самий багатий, ну. Е, ти чому моє золото вкрала? Ну і так я самий багатий нуб.
А в мене тут все немає, диви, які в мене штуки тут.
Яка? А, ті от фари. Стоп.
А, ні, так не може, так не считається.
Можна, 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 що як можна.
Так не считається, так не считається, кстати.
Можна, можна. Ладно, так. <laughs> Це якась фігня, ладно. Треба нам це оце от ламати, блін, мені.
У тебе стігма вийшов.
Сігма. Тут да.
Я знаю, як зробити це ліпше стігму.
Ща я. Коротше, я, я зламаю вже оце от.
Е, давай, ти мені теж давай. Коротше, підписник, все. Хай будемо закривати.
Так, ще все оце от зламаю. Ой. <laughs> У мене була українська включена. Так, сет. Ноль.
І все, пока!
Все. Е, все.
Це я, це я йду монтувати відео.
А я йду ламати твоє.
Окей, я в капкут.
Па?
Я собі піском ще буду бавитись плюс.
Капець. Ладно, а я ще відео, кстати, знімаю до сих пор.
Я то знаю.
<laughs>
Новий проект. Я новий проект роблю.
Так. Так, я тобі удаляю. Удаляю. І все, сет ноль, все. Тебе нічого нема, навіть паркуру нема. Все. Коротше, з вами був я, Нубік Майнкрафт, і всім пока! <laughs>